Леся Українка, "Хто вам сказав, що я слабка?" Що? Я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й дума кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння? Тож була буря весняна, а не сльоза осіння. А восени яка журба? Чи що цвіте, чи в'яне? Тоді ж плакучая верба злото багряне стане. Коли ж суворая зима покриє барви і квіти, тоді на гріб вона сама розсипле самоцвіти.